Привіт! Усім відомі такі ігри, як Counter-Strike два та Valorant. Обидві ці ігри мають достатньо схожий геймплей. Дві команди, одна з яких має захищати точки від ворогів та спроби закладання вибухівки, а друга має зробити протилежне першій команді. Ці дві гри мають однакові терміни по типу флешка, хедшот, плент, стрейф і багато інших на кшталт цього. За кожну частину я буду видавати бал тій грі, що показує себе в цьому плані краще. Це відео я розділю на частини, перша з них буде під назвою Геймплей. Valorant пропонує нам такий ж самий процес, як у Counter-Strike два, проте з великими змінами у вигляді агентів, що мають власні здібності. Хтось може кидати флешку, хтось може кидати вогонь, хтось ставити спеціальні пристрої, а хтось так взагалі здатний на телепортації. У Valorant обидві команди можуть придбати однакове спорядження. Мається на увазі, що Вандал, до прикладу, доступний для придбання як, як за захисників, так і за атакуючих. Детонуючий пристрій тут називається спайком. І він не зовсім вибухає, а утворює велику темну сферу, що поглинає усе живе, що знаходиться усередині її радіуса ураження. Цей спайк можна наполовину знешкодити, припинити знешкоджування і продовжувати далі. Зброя може нанести різну шкоду, відповідно до дистанції ураження. Переходимо до Counter-Strike два. З відмінностей можна згадати, що, прикладу, А К сорок сім за сторону спецпризначенців придбати ви не зможете. Замість здібностей тут виступають гранати різних видів. Принаймні, я так думаю, що так можна вважати. Бомба може бути знешкоджена за десять секунд без спеціального набора і за п'ять секунд із ним. В обох іграх у змагальному режимі матч триває до тринадцяти переможних раундів. У цій частині бал видається обом іграм, адже геймплейно обидва проєкти в цьому плані не програють один одному. Наступна частина – античіт. Хтось може подумати, що зараз я буду конкретно хвалити Vanguard та поливати його золотом. Проте, може ви не повірите, але навіть у цьому античіті є дірки. Піксель-ботинг, тригер-боти, скрипти. Деякі з цих речей Vanguard може пропустити, і це є нормально. Неможливо зробити античіт, який ніяк би не оминався. Фанати Counter-Strike і хейтери Valorant могли б зараз натягнути файну таку посмішку, почувши ці слова. Але давайте згадаємо, які справи у Counter-Strike із цим.
Ситуація боротьби з нечесною грою в обох іграх є на різних рівнях. Це просто земля та космос. Коли в Counter-Strike два навіть FreeSoft не палиться тижнями. Якось людина зайшла на форум отримати пораду, як краще всього написати софт на Valorant, а у відповідь він отримав пораду не робити цього або робити це для Counter-Strike. У такі моменти у голові може прийти думка про те, яка складається ситуація у кожній з цих ігор. Хоч і Valve стараються з цим щось робити, проте ця проблема, на жаль, залишається достатньо актуальною з давніх давен по сьогодення. Бал надається у користь Valorant. Далі технічна частина. Valorant розроблений на двигуні Unreal Engine чотири, сервера має сто двадцять вісім tick rate. І на це, очевидно, мало хто скаржиться. Є моменти, коли у людей не регає, не реєструє влучання по противнику. Але давайте пройдемо трохи глибше у цю тему. Насправді, граючи у шутер, ви живете у минулому, як би дивно це не звучало. Зараз спробую пояснити, у чому справа. На цьому фрагменті може здатися, що ось людина зробила постріл, проте він їй не зарахувався. А чому ж так? Справа полягає в тому, що сервер із затримкою показує вашу смерть, аби ви побачили, щоб ви зрозуміли, як ви померли. Тож, коли ви зробили постріл у момент смерті, сервер його не зараховує, адже ви вже помічені як мертві. Також вам треба знати про затримку інтерполяції. Затримка інтерполяції в шутерах, простіше кажучи, це спеціальна затримка, яка використовується для того, щоб анімації руху гравців виглядали плавно, навіть якщо дані про їхні дії надходять із затримкою через сервер. Простими словами, уявіть, що сервер отримує інформацію про позиції гравців не безперервно, а окремими фотографіями, тиками. Щоб уникнути різких ривків у русі гравців, гра штучно додає затримку, щоб встигнути розрахувати та плавно показати проміжні положення між цими фотографіями. Чому це важливо? Якби затримки інтерполяції не було, гравці могли б телепортуватися або різко рухатися. Особливо, якщо у когось високий пінг або втрата пакетів. Але через цю затримку ти бачиш гру приблизно на вісім мілісекунд у минулому, у випадку з Valorant. До прикладу, ви бачите ворога, що вибігає за стіни. Насправді він вже на кілька мілісекунд далі, ніж показує тобі гра, але тобі здається, що він ще там.
Затримка інтерполяції – це компроміс між плавністю картинки та швидкістю оновлення інформації. Counter-Strike два використовує модифікований шістдесят четвертий tick rate, а у такому випадку затримка інтерполяції буде уже у два рази вища, тобто шістнадцять мілісекунд. Не може здатися, що вісім, що шістнадцять – це так мало, проте у таких кіберспортивних проєктах навіть така різниця є суттєвою. Нагадаю, що на старті релізу Counter-Strike два їхня крута система SubTick була просто жахливою. Для розуміння покажу ці відео.
Sometimes those milliseconds between click and tick could be the difference between landing or missing your shot.
Так, з часом вони покращили її, однак і зараз є деякі неприємні моменти. Про серверну частину ми поговорили, але що по F P S? У зв'язку із тим, що Counter-Strike перейшов на Source два, графіка була піднята, покращена фізика води та диму. Це має і іншу сторону. У людей просто згоріла дупа від незадоволення, оскільки F P S став або занадто низьким, або нестабільним. У такій великій частині бал надається знову Valorant. Скіни. Можливо, хтось запитається, а як це можна порівнювати? Тут бал буде у обох сторін, оскільки вони мають власну родзинку. У Valorant, на мою думку, гарні скіни з фіксованою ціною, з кастомною моделькою та різними варіантами прокачування. У Counter-Strike є можливість обмінюватись та продавати їх. Ком'юніті. Різні люди на цю тему по-різному кажуть, проте у моєму випадку я скажу, що у Valorant, що у Counter-Strike два, в цьому плані проблема у них спільна, яка пов'язана із токсиками.
Оп, оп.
Nice, nice, nice.
Оп, сзади, оп, сзади, оп, сзади, оп, сзади. Слева, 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 на! Нахуй я тебя пингую!
Ну, але принаймні у Valorant є розпізнавання деяких слів, за написання яких вам автоматично може видатися мут. Бал дістається нікому.
Кіберспорт. Кіберспорт у Valorant не так розвинений, як у Counter-Strike два. Я думаю, що це пов'язано з нашим регіоном, оскільки усі давно звикли до наших старих Counter-Strike ще з нульових років. Багато мовити тут не буду, бал йде до Counter-Strike два. Розвиток гри. Valorant регулярно оновлюється, виправляючи баги, змінюючи мету, додаючи мапи або міняючи їх маппул. Додаються нові агенти і цікаві сінематики, що є достатньо глобально і виходить мінімум по два агенти на рік. У Counter-Strike два із цим величезні проблеми, е, особливо як тільки вийшла друга частина. Бо у Global Offensive там більш-менш не було такої проблеми. І для цього складається враження, ніби ніхто у компанії займатися цією грою не хоче. Додали клятий арсенал, перегони озброєнь і на цьому все. І так схавають. Бал у користь Valorant. Що ж, підводимо підсумок. Я не згадав таку річ, як графіку, оскільки це навряд чи можна порівнювати. А з темою скінів я просто взяв унікальні фішки. Valorant набирає п'ять балів, а Counter-Strike два отримує три бали. Але чи є це важливо для людини, яка хоче просто пограти якийсь шутер? Очевидно, ні. Я не буду нав'язувати вам свою думку, грайте у те, що вам подобається. Підсумок я підвів, опираючись на результати тої чи іншої частини. І хтось буде з цим згоден, а хтось і ні. Велика подяка, що подивилися цей відос. Робив я його довго і буду пробувати з'являтися частіше. Гарних вам каток та гарного настрою.